Окупанти не можуть використовувати для переміщення важкої техніки Антонівський міст на Херсонщині. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Збройні сили України пошкодили не лише Антонівський міст, а й міст на греблі Каховської ГЕС та Дар'ївський міст через Інгулець. Мости у Херсоні та Новій Каховці – це єдині переправи через Дніпро, що знаходяться в зоні російської окупації. Тож завдані удари наразі не дають змоги використовувати ці мости для переміщення важкої техніки.
Ми продовжуємо вогневий контроль над усіма транспортними та логістичними артеріями на окупованій території, оскільки усвідомлюємо, так само як і окупаційні війська, що залежність від цих артерій дуже висока в них, оскільки їм необхідно підтягувати резерви, їм необхідно підтягувати озброєння, техніку і боєприпаси, оскільки за минулу, минулий тиждень нами було знищено більше десяти складів з боєприпасами і